Мій борг складався з двох частин. Перше – це виконавче провадження, це виплатити все по судам Кондратюку. А друге – це не менша сума, це забрати весь каталог своїх старих пісень. Але ж для того, аби повернути каталог усіх своїх старих пісень, це зовсім інша цифра, не менша. Розумієш? Тобто суми, ті, які називають зараз там в пресі, пишуть люди, вони не ті.
Назви ти.
Я не буду, я людина не про суми, я не про гроші. Я про душу, я про серце, я про творчість, я про любов. Я не хочу говорити, називати суми. Неважливо. Я не хочу, щоб це перекручувала преса і писали якісь цифри. Не в цифрах справа. Сьогодні справа у прощенні. Розумієш? Я внутрішньо для себе простив Кондратюка.